Всім добрий вечір. Сьогодні буду готувати салат на вечір із того, що залишилось. Завтра їдемо вже в магазин, а сьогодні, думаю, треба на вечір щось приготувати, їсти хочеться. Так, а ну що в нас тут з цією орхідеєю? Щось вона... Чи вона тут не гниє часом? Бо щось оцей корінчик мені не подобається один. Наче все добре. Бутончики он, але щось слабо, може вони на зиму і слабше будуть. Коротше, не знаю. Так, орхідеї придбала дружбана. Базилік пахне. Ммм, який же ж він класний. Так, ось такий він. Коштував один євро сімдесят вісім центів. Перший я той, що в мене був, купувала взагалі зі знижкою, а цей не було знижки, але зато він має бути довго. Бачите, який він класний. Дуже пахне. Там покладу його, нам яйця давали, ну, вірніше, ми брали зранку, тому що на сніданок ходили. Так, я, напевно, це сюди покладу отак. А, ні, його ж треба покласти кудись в цей, у водичку. Напевно, я оце достану зараз. Це не знаю, чи буде воно рости, чи не буде оце. Я його дергаю постійно, може і не треба. Коротше, побачимо. Так, ми базилік сюди зараз поставимо. Боже, там такий ремонт у нас жорсткий. О, дивіться, яка краса. М? Треба трішки відсунути від вікна, щоб можна було тут і тюль закривати. Так, це сюди поставимо. Все. Так, ну і для яєць місця нема тепер. Треба десь сюди поскладати. Так, у мене ще з минулого разу трохи тут залишилось продуктів. Так. Тут соус. Заберемо сюди. Покладемо так. Так. Соєвий соус сюди засунемо. Бачите, який у нас холодильник. Холодильник сумка.
Трішки звільню місце. Ось той раз брала отакий перець консервований. З вигляду прикольний. Так захотілося. Він, бачите, печений. Це, це, це не приправа, це його знімали шкірку після того, як його спекли. Це типу підгорівша шкірка. І він дуже нейтральний, мені не сподобався. Нема спецій тут, і цукру якось і нема. Просто смак перцю, я так зрозуміла, що це може для якихось страв, а так, щоб самостійний страва, то воно й не підходить. Ну, типу, не так смачно, як от в Україні. Я маринувала перець з часничком, з приправками, з сіллю, з оцтом, з медом. Є такий дуже смачний рецепт. Цей просто, не знаю, таке враження, що його спекли, зняли з нього шкірку і залили водою і закрили. Ну, коротше, я не рекомендую тим людям, які люблять смачний перець. Цей просто для якихось страв, напевне. Не знаю, з'їм я його чи викину, не знаю, не, не дуже сподобався. Так, це ще з польського того разу ми навіть не відкривали ці огірки. Вон. Не хочу відкривати, тому що вони будуть псуватися. Поки що є капуста, ми ще не з'їли капусту кислу. Так, оце огірки брали також той раз. Бачите, ще дуже багато продуктів залишилося з минулого разу, так що у нас є трохи запас. Цей раз потратили п'ятдесят євро. Ні, шістдесят, бо я ще в Lidl заходила. Так. Так. Що в нас тут ще є? Ага, тут ці яйця. Ага, ну ось ще в мене залишились е, сушені томати з минулого разу. Дуже смачні. Вони ці взагалі і солені, і в міру перчені, і пряні. От дуже смачні в'ялені томати. Вон там ще трішки залишилося. Ось, бачите, дансовські, ну, дансторовські, це їхня продукція. Так, це я намагаюсь тут прибрати трішки місце. Йогурт половину змогли з'їсти, він і недорого коштував, щось там вісімдесят центів чи що. Меншої тари не було, то ми взяли пів літра і так і думали, що ми не встигнемо з його з'їсти, а він же ж тут у нас на підвіконні і воно псується. Ось, ну нічого. Так, все. Для яєць місце є. А, в принципі, для всього є. Сюди повернемо зараз йогурт. Так, оце зефір. До речі, не зняла відео, до нас приїздив перевізник, забирав посилки, чи привозив посилки, я не знаю. Ну, ми нічого не відправляли і не замовляли. М, значить, але він же ж там продає ще товари з України. Оце я взяла такий зефір. Бачите, коштував Чи півтора, чи два євро.
Новый опять тоже новый, то, что я ездил.
Два, напевно, чи два з половиною, ні, два з половиною, по-моєму. Е, українська страва. <laughs> Я дуже хотіла, і насіння також взяла в нього. Так, а де його, де він виробився?
Ну, то, что на
Виробник Жако, Київ. Напевне, Київ. Ну, якщо чесно, мені не дуже сподобався цей зефір в шоколаді.
э, обязательно вот эту резину.
Зараз я вам покажу. Сам зефір непоганий, а от глазур, оця, шоколад, ну, не смачний, мені не сподобався. Більше такий брати не буду. Просто і дуже захотілося. Я взагалі по насіння до нього підійшла. Дивлюсь, машина стоїть, перевізник.
Там был свой
Ось. Я думаю, ой, щось захотілося. Там люди ковбаси, сало брали. Я думаю, візьму. Так захотілося якось зефіру в шоколаді, але він не дуже. Тут, бачите, такий глазур, така вона, коротше, дешева, несмачна. Не знаю, скільки такий зефір, хто зараз в Україні.
Ну, старый.
Напишіть, скільки такий коштує в Україні. З минулого разу залишилося ще, по-моєму, один чи два сирків. Такі цей раз також взяли, дуже сподобалися, вони недорогі, одне євро з чимось там коштує. Так, а це гірчиця. Це ми заходили якось на піцу, тут у нас недалеко, ну, в паб, як він там, кафе. Ось, і там отака гірчиця була. Я якось навіть подумала, що вона не смачна, але, до речі, дуже смачна гірчиця. То я взяла, ось, бачите, відкрила з собою ту, що не доїла.
Угу, да. Угу.
Так, ми її туди заховаємо. Так. Ну що? А, ще що хотіла показати. Минулого разу в польському були, цього разу навіть не заходили. Минулого разу взяла сливки.
Ну, что я могу сказать?
Поза минулого разу венгерка була смачна, а цей раз вона всередині вся зіпсована, е, із хробаками.
Мы пойдем тогда с тобой, наверное, Славу, да?
І тут є ось така, бачите, велика сливка і менша.
Да? Я там на Киеве
Оці менші смачніші, вони солодкі були по одній ціні. А оці всередині були зіпсовані.
А ты как раз туда не подъедешь.
Оце я ніяк їх не можу доїсти, ти їх від...
Потом пойдем с тобой хуярить маяк
розкриваєш, а вони... Ну, от я зараз вам покажу. Воно навіть тут видно, що воно, воно зіпсовано, дивіться.
и, в принципе, и берег.
Бачите, поцвіло, зараз покажу вам. Бачите, їх треба всі викидати. І по три євро коштували за кілограм.
Смотри, как в прошлый раз.
Вони прям от темні були з самого початку. Це вже тиждень пройшов, але вони з самого початку і вони без смаку зовсім були. Взагалі не цей погані сливи взяла, пошкодувала, що взяла.
Пакета курю.
Бачите, як раз на раз не попадає. Буває смачно, буває ні. Ця поцвіла, бачите, вже всередині. Тобто воно вже зрозуміло, що воно було зіпсоване.
Так, написать, ага, Андрей, ныне.
Так.
Что как надо?
Ну, оця зіпсована, ось бачите, це вже все треба викинути.
Да, я хорошо.
Ну, залишилось п'ять сливок, не знаю.
Ну, тогда
Буду їх їсти чи не буду. Побачимо.
я стал говорил, стреляющий.
Ось отакі е, насіння брала той раз цього перевізника.
Просто понял, штук восемь.
Бачите, непогано, в принципі, не, не зіпсоване.
Не, ну значит.
Що в мене тут є? Цибулька, перчик. Зараз я це, напевне, перекладу м'яско. Це давала сьогодні такий шашличок. Так, сюди поскладаю те, що мить. Так, тут у нас перчинки он залишилися. Чотири штучки. Смачні, до речі, солодкі такі вони класні. Мені подобаються томати. Небагато тут лишилось їх штучок шість. Така ще перчинка манюсінька, дивіться. Так, редиска. Ну, редиску якась треба буде перевіряти, тому що вона якась невдачна цього разу. Два авокадо. Зараз буду видумляти щось. Також мить. Ну, яйця давали, зелень салату, м'яско і все. Так що зараз буду щось придумувати. Ну і соєвий соус буде, і олійка просто, звичайна. Помиємо зразу. Зараз подрібню трішки ці листочки салату, покладу їх на тарілочки. Цибульку я люблю. Вона ще така кольорова, красива. Взагалі супер. Які вони кольорові, красиві взагалі. Червоний, помаранчевий, жовтий. Тільки в цьому наборі немає зеленого. Але я, якщо чесно, не дуже люблю зелений перець.
Прям осінні кольори. Подивіться, яка краса. Супер. Покажу проміжний варіант. О, дивіться, як просто які кольори. Ну і працюємо далі. Редиска на хвилиночку. І ціна не змінюється. До одного євро ціна. Здається, сімдесят дев'ять центів. Якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, але вона швидко трухлявіє. Але на смак добра, вона не така, типу, як ем, є такі томати, знаєте, без смаку. Е, огірок забула взяти. Ну нічого, буде без огірка. Бебі. Томати. Все бебі. І перчик бебі, ну, редиска ні. Томати оці такі класні. Також дев'яносто центів. двісті п'ятдесят грамів. Смачні такі, ароматні. Час авокадо. Це завжди для мене рулетка. Два штучки є. Так, ну дивимося. Оцей піптик, якщо відриваєш, там зелене, має бути нормальне. Ну, тут зелене. Ав'яка. І тут зелене. Значить, має бути хороше. Це трохи твердовате, не знаю. Ні, нормально. Це хороше. Така корисна вечеря після тренажерного залу. Так що я вже записалася в зал. Трошки буду ходити на реабілітацію. Так, ну що? Рука болить. Ну, виймайся, чи що ти? Диви, не хоче вийматися. Ви чуєте, на цей... Мені ж треба, щоб красиво було. Все, ледь витягнула. А тут... Диви, не хоче. Хм. Давай вилазь. Придеться рукою. Все. Так, ну, треба гарно порізати його. Значить, буду доставати ложкою.
Ложка в мене така здорова. А то зазвичай авокадо ріжу прямо в шкаралупі. Тут уже біля корінчика почало коричневіти, то тут я трішки його відріжу. Це чудово просто. Це трохи воно зеленовате, мені кажеться, одненьке, ну нічого. Ми його спробуємо, якщо воно не гірке, то можна їсти. Авокадо дуже корисний. Фрукт, це ж фрукт, здається. Бачите, як гарно чиститься. Хочу такими пластинками порізати. Так, ну і останній інгредієнт у нас шашличок. Його пересмажили сьогодні, але він смачний. Наріжу такими просто шматками, та й все. Ось така краса. Так, ну що, далі перець. Соєвий соус. Солі я не кладу, тому що соєвий соус. Як закінчується, то все, як кажуть. І олія така просто звичайна. Дам ложечку. Ну все, ось така страва в нас вийшла. Дивіться, дві вірніше. Я вважаю, що це корисно. І навіть дуже ого-го, як для готелю, для готельної кухні. Я маю на увазі своєї, то що я можу приготувати. Так що зараз будемо куштувати і отримувати задоволення. А вам, якщо їсте, смачного, приємного апетиту і до наступних зустрічей!